Вже зовсім скоро квітень, а це значить, що особи, які приїхали до Польщі після повномасштабного вторгнення, тобто після 24 лютого 2022 року, при цьому мають статус УКР та відповідний песель, нарешті зможуть подаватися на карту побиту. Звичайно ж, є обов'язкова вимога, а саме офіційні доходи, офіційне працевлаштування або ж ведення господарської діяльності. Передбачується, що такі карти будуть видаватися терміном до 3 років. Проте в окремих випадках можуть також видаватися на менший строк. Наприклад, коли офіційні доходи є менші, ніж мінімальні. А що ж буде з особами, які приїхали після 24 лютого 2022 року, але при цьому не мають статусу УКР? Відповідна спецустава говорить про те, що вони теж зможуть подаватися на карту побиту, але після 24 серпня 2023 року. До цього моменту, до цієї дати, усі українці знаходяться у Польщі легально. І ті, хто мають статус УКР, ті, хто не має статусу УКР, але в'їхали після початку повномасштабного вторгнення, або ж ті, хто був тут давно і, наприклад, через пандемію не мали змоги продовжити свої документи. Тому чекаємо 24 серпня, тоді буде більше інформації, що робити таким особам. На цю тему у мене все. А я запрошую підписатися вас на наш канал. Тут ми розповідаємо про життя та роботу у Польщі. Якщо ж ви зараз шукаєте роботу в Польщі, то запрошую до контакту з нашими рекрутерами. Вони розкажуть про усі умови праці та вільні вакансії. Їхні контакти ви знайдете в описі до цього відео.